Привіт! Ось уже місяць, як я випускаю відео про Factorio українською мовою. За цей час я назбирав аж чотириста п'ять підписників, що неабияк мотивує та спонукає знімати такі відео далі. Я безмежно вдячний за ваші вподобайки та коментарі, на більшість з них я стараюсь відповідати у себе на каналі, але інколи знаходиться людина, котрій цікаво усе. Тому доведеться зробити відео з відповідями на найпопулярніші запитання. Чому потрібно аж сорок вісім печей для того, щоб наситити жовтий конвеєр залізними або мідними пластинами? Жовтий конвеєр транспортує предмети із швидкістю п'ятнадцять предметів за секунду. Отже, нам потрібно, щоб печі виплавляли не більше і не менше, а п'ятнадцять предметів за секунду.
Сколько?
п'ятнадцять.
Да ты шо?
Час виплавки однієї залізної чи мідної пластини у печі становить три і дві десятих секунди. Провівши дію множення, можна навіть у стовпчик, якщо забули, де знаходиться калькулятор, отримаємо число сорок вісім. Себто нам потрібно по двадцять чотири печі з кожної сторони. Для бруківки ж або кам'яної цегли це правило не працює. Справа в тому, що на виготовлення однієї кам'яної цегли йде два камені. І для того, щоб зберегти планування плавильні, потрібно доводити ще конвейери із каменем. Для чого робити буфери на станціях з постачання ресурсів? У відео з нафтовою переробкою я вже розповідав, для чого потрібні буфери на станціях завантаження та відвантаження. Але повторення як запорука ефективного навчання. Тому розповім ще раз. Щоб виробництво на жодному з етапів не зупинялось, нам потрібна безперервна подача ресурсів. А так як потяг у певний період часу може знаходитись не на станції, відповідно на конвеєрах утворюватиметься прогалина, і виробництво простоюватиме. Щоб запобігти цьому, на станціях завантаження та відвантаження створюють певні буфери із ящиків або цистерн, звідки і подаються ресурси на конвеєри.
You got it, dude.
Ох, ці одвічні запитання, котрі мучать філософів уже сотні років. Хто сильніший, боксер чи каратист? Хто швидший, Мерседес чи Б М В? Як краще доставляти рідини у факторію, за допомогою труб чи потягів? Насправді відповіді очевидної немає. Як вам зручно, як вам більше подобається, так і доставляйте. Особисто я більше люблю потяги. Якщо відстань невелика, то використовую труби. Якщо вести потрібно буде із другого кінця карти, кінця карти у факторію, то використовую потяги. Слід відмітити, що таки є відмінності у транспортуванні ресурсів трубами. Наприклад, по колях ти можеш спокійно пересуватися на своєму драндулеті, а труби, проведені по карті, можуть цьому завадити. Також у трубах накопичується рідина. Не скажу, що її там багато, але вона там є. Після вичерпання ресурсу не забудьте випомпувати їх рештки із труб.
Четверте запитання.
Чому ти будуєш усе саме через баз?
Bus мається на увазі шину. Шина, по якій йдуть основні потоки ресурсів. На цій стадії гри вона дозволяє розв'язати квантову конвеєрну запутаність і мати доступ до усіх необхідних ресурсів для розвитку фабрики. Factorio – це гра-пісочниця, і тут кожен може вирішувати завдання тим шляхом, який він вважає за потрібне. У Satisfactory я використовую ізольовані заводи під кожен вид виробництва. У Dyson Sphere Program навіть цілі системи виготовляють той чи інший продукт та транспортуються шатлами. У Factorio, я вважаю, з цим завданням добре справляється шина.
Не, в натуре класс. Но... Заебись. Четко.
Чому ти не використовуєш блупринти? У цьому сезоні я не хотів використовувати блупринти тільки для того, щоб показати, що самостійно можна побудувати фабрику з виробництва будь-чого. Але без блупринтів ми ніяк не збудуємо мегабазу, тому в майбутньому ми точно будемо їх використовувати.
Не всі з п'яти питань подобаються?
То напиши своє у коментарях під відео. Зустрінемось!